Отже, робимо зараз з вами розклад, що чекає Україну, які зміни в плані енергії після п'ятнадцятого липня, після п'ятнадцятого нуль сьомого. Тому що сьогодні чітко йшла інформація, що після п'ятнадцятого нуль сьомого стане легше дихати. Давайте будемо з'ясовувати, в якому розумінні ця інформація прийшла, що це мається на увазі, стане легше дихати, що це йде за чергова зміна енергії і, в принципі, що підкаже карта для України, тому що ми вже робили розклад, ну як розклад, прогноз, а, такий якби рунічний. От, хто ще не бачив, подивіться, будь ласка. А ми зараз подивимося, що означає ця фраза, це послання, яке сьогодні прийшло. І нагадую, наголошую, бо вже мене багато хто виправляє в коментарях, там, де я писав рунічний прогноз, чого я сказав п'ятсот днів війни, якщо війна з дві тисячі чотирнадцятого року. Любі мої, війна з дві тисячі чотирнадцятого року. І сьогодні, до речі, теж йшло послання, що війна триває вже дев'ять років і пора дати результат, завершити її з перемогою України. Але п'ятсот днів з моменту повномасштабного вторгнення. Тому п'ятсот днів, а не дев'ять років з моменту повномасштабного вторгнення. Наголошую, будьте уважними до того, що я говорю. Слухайте мої різні прогнози, бо я в різних прогнозах даю, ну, погляди на ту чи іншу ситуацію з різних кутів. Підписуйтесь на мій YouTube канал, слідкуйте за моїми прогнозами. І тоді цих питань не виникатиме. Тому що я не заперечую, що війна триває з дві тисячі чотирнадцятого року, але п'ятсот днів з моменту повномасштабного вторгнення. Я це чітко розділяю. Зараз будемо працювати з колодою таро Vox Arcana. Ось вона. Голос таро. І вже перша карта, яка сама випала, вони вже нам говорять, це сьомий аркан, аркан Колісниця. Для України в плані зміни енергії після п'ятнадцятого липня справді випадає цей аркан, він доволі потужний, тому що колісниця – це як аркан руху вперед через правильні об'єднання і правильне керівництво. Також це говорить мені сьогодні аркан про справді вихід, подальше, як ми кажемо, жести доброї волі тих всіх рашистів, про вихід їх з України. І я дуже маю велику надію, що нарешті звільнення Запорізької атомної електростанції від тих від тих окупантів. Тому вже маємо першу карту, ключ, підказка, плюс. Друга карта. Народження нового світу, аркан світ, двадцять перший аркан в прямій позиції. Я дуже хочу вірити, що після п'ятнадцятого липня таки дихати стане краще. І навіть, я кажу, я не знаю, може там якісь астрологічні йдуть зміни, ще якісь зміни. Але наскільки от зараз цей період останніх практично там двох тижнів, він наскільки важкий і тяжкий, настільки от зараз хочеться просто от навіть чим пошвидше, щоб вже відбулося перехід настання п'ятнадцятого липня. Це не означає, що в один день припиняться всі можливі там загрози і так далі. Але це означає, що для України настає період ще більших здобутків, перемог, об'єднань і звільнень від тої рашистської окупації. Третя карта. Туз кубків. Ще одна потужна карта – повна чаша, наповнення, добро, благополуччя. Ще один аркан підказка. Дев'ятка мечів. Ну я ж кажу, будьмо уважними та обережними в будь-якому випадку, тому що кожна перемога, як правило, ворог за неї мстить і мстити буде продовжувати. Тому я наголошую, що в плані енергії і перемог зміни йдуть потужні, але ворог захоче за це теж нашкодити. сімнадцятого нуль сьомого так, там би мало бути новолуння, абсолютно правильно, і от якось так воно йде оновлення енергії. Але я думаю, можливо, ще якісь астрологічні моменти, чому саме після п'ятнадцятого нуль сьомого якось мало би стати легше дихати. І ще для України трійка жезлів, як вкотре відкриття нових горизонтів та перспектив. Тобто навіть ми бачимо з цих карт, у нас є з п'яти карт п'ять, чотири, перепрошую, надзвичайно сильні та потужні, одна негативна. Тобто, де є перевага. І от така у нас енергія воїна, сила, допомога нашим воїнам для того, щоб ворога геть спалити, випалити, вигнати з України. Така прям енергія яскравого вогню. Дуже сильна карта. Тому дай Боже нам всім дочекати того п'ятнадцятого нуль сьомого. Головне, щоб відвелись гірші загрози від Запорізької атомної зараз і від подібних об'єктів, які ще залишаються, на жаль, поки що під контролем тих окупантів рашистських.
І перемог буде побільше. Дивимось далі підказки з оракула MindMaze. Давно я з ним не працював, хочу подивитись. Карта таке от дерево, дім. Воно мені чим подобається, тим, що нагадує мені, знаєте, такий от момент енергетично пов'язаний з тим, якби повернення, повернення додому, повернення до своїх домівок, тим, хто так довго цього чекав. Тим більше оракул під цифрою чотири, як нова основа, щоб це можна було зробити. Так, тут у нас такі от замки, фортеці, захист, підсилення, відбудова, відновлення, підсилення, розвиток, рух. Ну, така теж цікава карта в плані енергії по оракулах. І я б сказав, навіть так, знаєте, відродження. І от якраз це підсилення для України, яке теж ми так давно чекали. Хочеться, щоб приємних новин було побільше. О, той сан- сатана. Сантана, хотів сказати, той Волан-де-Морт, бачите, такий от дуже похожий, убогий і знищений, і, і запханий десь там в тартарари. Тому що немає задоволення його бажань і потреб. Так, ще в нас одна карта. Ха. Так, бачите, як вони між собою об'єднуються. Спочатку йде оця, так, а потім йде оця наступна. Такий аркан смерті. То вже хай настане смерть тим всім нечистотам і тим всім ворогам, але й наголошую, що цей аркан смерті з цією колодою, перше, що ми тягнули, він асоціюється з дев'яткою мечів. Тому ще раз наголошую, любі мої, поки ворог на нашій землі, в нас спокою в Україні не буде. Працюємо над вигнанням, але те, що ще загроза є жертв і для мирних людей, і для невинних людей, і для дітей українських, вона, на жаль, є і є дуже висока. І ще раз кажу, ворог не планує так просто здаватися, але підсилення ми отримаємо таке, щоб вони чим пошвидше погинули всі. Так, ще одна така карта. Теж вона мені сьогодні асоціюється як вихід з клітки, як звільнення наших полонених вкотре. Я по енергії відчуваю, що розмови в плані формату обміну всіх на всіх далі ведуться. На даному етапі немає такої повноцінної реалізації, тільки переговори, але продовження обмінів на таких рівнях, як вони були, хай невеликими групами, воно має продовжитись. Тому дай Бог, що після п'ятнадцятого числа звільнення з полону стало ще більш активно, щоб наших полонених обмінювали, щоб вони побільше повертались живими цілими додому. Також чомусь мені йде ще таке питання, як вкотре виникає загроза від стихій води, тому не вині-, нема, не виключено, що ворог захоче ще підривати під контроль їм якісь об'єкти, пов'язані з водою.
І також дуже би хотілося, щоб вже нарешті наші так шмальнули по цьому Кримському мосту, щоб там вже навіть і від того клаптя не лишилося, бо ця історія знов набуває по енергії чергового етапу крах та руйнація. Ще одну карту звідси витягнемо. Це те, що теж я от попереджав, те, що зв'язано з рідинами, загрозами отруєнь. Ось, тому кажу, з одної сторони, в нас є можливості, щоб захиститися більші, з іншої сторони, ворог, який ще себе буде проявляти, теж майстерно, і прийдеться нам зло далі бороти, але звістки добрі будуть. То бачите, як воно все йде. З одної сторони, дають нам чітко розуміти, що так, дихати стане легше, бо тому що будемо розуміти, що до перемоги ми ще йдемо активніше і ближче. А з іншої сторони йдуть чіткі попередження про те, що ворог так просто не плануватиме здаватися і за кожну поразку мститиме, але від того будуть робити гірше тільки собі. В тій всій своїй передсмертній агонії вони, як то кажуть, не, таке слово, не побрезгують нічим, так? То вже скажу їхньою мовою. Щоб просто, якщо не їм, то нікому, ви знаєте цей принцип. Знищити, спустошити, навіть якщо і їхні люди від того постраждають, їхні військові від того постраждають, ну і що? Таке от гадство. І з цих шукаємо підказки, це таро Люміна, давно я з ними не працював. Шість пентаклів. Сюрпризи, подарунки, отримання бажаних зап... результати з отримання бажаних результатів із відправлених запитів. Обмін та підтримка. Так, після п'ятнадцятого липня. Королева пентаклів. Сьогодні вона мені асоціюється з тим, що буде повертатись нам наше. Далі в нас маг. Сила підсилення, енергія і можливість подолати всю цю нечисть. Ще одна карта. Туз пентаклів. Дарунок, дар, підсилення та, знаєте, хочеться сказати ще так, аванс ще більший для перемоги і допомога ще більша для перемоги. Тобто будуть далі вирішуватися питання далекобійної зброї, винищувачів ще більш активно. І плюс пішла мені така фраза пришвидшення євро і НАТО інтеграції. Значить, після п'ятнадцятого числа і в цьому плані підписання важливих документів чекаємо чергових важливих звісток. Ще одна карта.
Аркан Верховного Суда, долі, фатомності та те, що має бути, воно відбудеться. Ми знаємо, що перемога України – це як аксіома, яку не потрібно доводити, тому що, як ми констатуємо, Україна вже перемогла і переможе ще більше. І ще одну карту тягнемо. Чудове завершення сьогоднішнього розкладу. Це в нас аркан справедливості. І по справедливості хай кожному і буде, хай винних буде викрито і покарано, а невинних винагороджено. Як на рівні внутрішньому, бо ворогів, на жаль, всередині в країні, в Україні є дуже багато, так і на рівні зовнішньому. Хай всі будуть, хто в чому винен, викритий, покараний, вигнаний і ліквідований, як хочете, так і це називайте. Ось такі в нас розклади, попередження, прогнозування, що чекає Україну далі після п'ятнадцятого числа. Ну, послання я отримав, значить вам я його передав. Тож і далі працюємо разом до перемоги.